двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року. Сьогодні передали плюс двадцять п'ять. Це лісовий точок. Хочу глянути, чи в нас тут зібрався кліщ від нашої попередньої обробки варокетом. Робив обкурювання. Так. Ну, тут я щось не бачу. Далі. Тут у нас є один. Є один. Так. Опа, два, три, чотири, п'ять, шість. Якось на цій, на цій стороні зібралася бджола. Значить, то мали бути всі з правої сторони. Бо гніздо з правої сторони знаходиться, з лівої рамки розпечатувальні, щоб не переносили мед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, блін. Дев'ять. Ну, якась сім'я більше, якась менша. Десять, одинадцять. Варокет працює. Опа. О, тут також насипано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, тут є до двадцяти, напевно. А, є цього чорта. Ну нічого, будемо так само ще проливати. Планую біпінчиком обов'язково. Також тут є його багато. Чекай, бо камера. Є кліща достатньо. Так. Обов'язково ще пролию біпіном, але вже з понеділка. Сьогодні ще бджола облітується. Або сьогодні буде плюс вісімнадцять. Завтра вже передали, що буде дощ, похолодання, але потім цілий тиждень теж буде тепленько. А тут стояла пару рамочок на обсушку. Ха. Прилетіли. Все, я все позабирав. Всі рамочки позабирав, бо тому що не хочу, щоб вони мочилися під дощем. На перетопку. Готуємося до зимівлі.